Начос — це не лаваш, хас.
Чого? Диви, диви, просто кусочок засохшого лаваша.
Ага. Традиційний мексиканський сніданок із продуктів, які продаються в українських магазинах і поки немає тарифікації, плюс 25% як в Штатах.
Ми сьогодні будемо з вами готувати чудовий сніданок, який називається чилакілес.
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 Так, для цього потрібно буде зробити перш за все томатну сальсу.
Це як на чилакілесі? Угу. Так.
Тобто я вас попрошу нарізати томати, цибульку.
Без проблем. Добре.
Я займусь халапеньо чи чилі, що в нас є.
Ага.
Обов'язково має бути перчик гострий. Всім знайома технологія, багато хто вдома варить в турці каву.
Так, це я люблю так робити.
Так.
Угу.
Але є свої правила. Наприклад, на 12 грамів кави потрібно всього 90 мл води, 0,2 грами каєнського перцю для пряності, 0,4 грами кориці.
Ага.
Угу.
І важливо, перед тим, як ми починаємо нагрівати каву, перемішати добре її з водичкою холодною, щоб не було грудочок.
Так.
Так?
Буш?
Ні, не буду.
Знаєш,
Я хотів.
Для того...
як моя бабуся мене колись обманула, сказала, що то таке?
Ой-ой-ой.
Що?
Сказала, на, попробуй, то райська грушка, каже.
Що це таке?
О.
Просто от
Два.
Так.
накидаємо, і воно все таке кольоровеньке, гарненьке, і вже все.
Супер, супер.
Як кажуть мексиканці, лаштирить.
Наштирить.